Пане Ігоре, якщо ви не проти, я б хотіла розпочати буквально зі свіжих новин. Є інформація про те, що Легіон, Легіон Свободи Росії, Російський добровольчий корпус та Сибірський батальйон зайшли у Курську та Білгородську області. Зокрема, вони самі про це повідомляють і в себе у соціальних мережах. Крім того, вже у різних російських телеграм-каналах є різні відео, де на них знову ж таки техніка, танки, автоматна черга. І у Легіоні Свободи заявили, що мріють про Росію, звільнену від диктатури Путіна, та зроблять для цього все від себе можливе. Скажіть, будь ласка, які ваші прогнози, які ваші очікування, чи, знову ж таки, могли б вони дійшли до Москви, чи, який це, чи за яких умов все це тоді можливо?
Давайте говорити відверто, до Москви поки що з всіх тих напрямків, які ми можемо розглядати, дійшов лише Пригожин. Верніше, міг дойти лише Пригожин. От що стосується Легіон Свобода Росії, там Сибірський батальйон і так далі, це залежить від кількості особового складу, від кількості озброєння і від е, характеру поставленого завдання. Е, теоретично, чи це можливо, чи це неможливо, все залежить від того, чи підтримає їх населення. Ми пам'ятаємо, як населення Ростовської області підтримувало Пригожина, приносило їм воду, це була одна історія. Але я не бачив такого пориву з боку населення Російської Федерації, яке би підтримувало би вище названий легіон. Тому, ну, я поки що волію менш коментувати, а все-таки подивитися на розвиток подій. Ще раз наголошую, слабо вірю в те, що їх будуть підтримувати. Все залежить від ідеологічної обробки тих територій. Якщо е, цій операції передувала би ідеологічно-просвітницька робота на території Росії, я би повірив би в успішність цього міроприємства. А поки що жоден з таких заходів е, вище названих підрозділів не увінчався успіхом в контексті провокації якихось там заходів на території самої Росії. Розумієте, да? Тобто я не бачив результатів, і якщо ми поговоримо з точки зору про те, що це все все-таки відбувається під кураторством Головного управління розвідки, ну, там, я дивлюся, стратегія Буданова, вона не працює. Просто не працює. Можливо, тому що він не стратег, може він хороший тактик. Я не знаю, але просто поки що я бачу такі наслідки, які називаються ніякі.
Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, а те, що все, власне, відбувається, ну, скажімо так, напередодні псевдовиборів у Російській Федерації, ну, тут як, якусь, ну, мету, тут, тут якось це відіграє, відіграє чи ні?
Пофігу. Я, я ще раз кажу, це пофігу, пофігу, Путіну пофігу. Ну, давайте говорити відверто. Глобально на території Росії це може навпаки, вот вони хотять там Це все не росіяни, це все перекрашені українці. Буде якась контрпропагандистська річ, яка не відоб'є, відобразиться абсолютно не, не, не на чому в контексті глобалізації цього процесу. Ще раз наголошую, не лише інформаційно підігріта ситуація може дати результати. Якщо вона інформаційно не підігрівалася напередодні, це буде черговий, чергове похорони якогось там а-ля добровольця російського, який воює проти путінського режиму, ну і утилізація певних одиниць нашої техніки. Це залежить від того, куди вони збираються зайти. Ну, тобто питання, якщо ми говоримо про Москву, ну, то ну, вони не дійдуть до Москви, бо це не ті сили, сили, які можуть дійти до Москви. Якщо ці сили будуть розростатися, тоді це друга історія. Але я не віжу, не, не вірю в такий глобально стратегічний геній Буданова.
До речі, щодо заяв пана Буданова, пам'ятаєте, як він раніше говорив ну, про створення багатокілометрової зони безпеки на кордоні із Росією? Він говорив про те, що було б найкращим варіантом, зокрема, і сто кілометрів, але й сорок кілометрів буде прийнятно. Ну, тобто це наше майбутнє, знову ж таки, це те, без чого нам якби, ну, ми, те, без чого ми не зможемо, і маючи, знову ж таки, такого сусіда, нам все одно потрібно буде створювати ось цю безпекову зону.
Дивіться, безпекова зона на території України чи безпекова зона на території Росії?
На території Російської, Російської Федерації.
Якщо, ні, я, ні, я, я, я просто як розвиваю думку. Якщо на території Російської Федерації, то ця безпекова зона має утримуватись якимось відповідним контингентом. Контингентом яких сил? сто чоловік Легіону Свободи Росії нас зможуть забезпечити нам дві тисячі кордону з Росією з безпековою зоною на глибину сорок кілометрів? Ну, я ще раз наголошую. <laughs> Геній Буданова, геній Буданова закінч...
Пане Ігоре, але в майбутньому, от, от,
Геній Буданова для мене особисто закінчився при невдалих штурмах острова Зміїний, де ми похоронили еліту спецназу. Геній Буданова закінчився нещодавно на Косі, де ми похоронили еліту спецназу, певних, певну кількість, я маю на увазі, військовослужбовців, скажімо так, високого рівня. І це все було заради чого? Щоб поставити прапорець і показати, що це все в рамках глобального звільнення Криму. Ви ж, він що, він до сих пір вважає, що люди ідіоти в Україні. Отаке враження, що він відноситься до людей, до громадян, як до тупорилих вівець, які можна напхати все, що хочеш, на кшталт там в травні двадцять третього закінчиться війна, це теж говорив геній Буданова. Він ще говорив нещодавно про те, що от росіяни там ще до квітня будуть тиснути, а потім піде наша ответка. В той же час виходить величайший лідер сучасності Зеленський і каже, що Росія нарощує потенціал і влітку буде взагалі ще набагато важче. Тобто, розумієте, вони самі, в них лебідь раком щуку, вони не знають, що в одному кабінеті, що думає інший кабінет. Хоча всі зустрічаються на ставці Верховного Головнокомандувача. Я, ну, чесно кажу, мені, що мені коментувати?
ні, ні, пане Ігоре, а якщо я вас запитую, от дивіться, от ми виходимо на кордони дев'яносто першого року, так?
Я, я,
Ми маємо такого сусіда, як Російська Федерація.
як?
Ось ще що нам робити?
Як?
Як, чим, якими силами, коли ми туди доповземо? Ви подивіться, що вони роблять з мобілізацією. Вони хочуть зберегти в нам фактично чиновників, мусорів і тих, хто має бабки. Какую разницю?
Це ви про підхід до бронювання, так? Ось,
Та я підхід до всього, давайте говорити відверто. Деморалізація особового складу за, що, за рахунок качелей в вищому військовому керівництві. Дезорієнтація українського суспільства з приводу дві-три неділі, два-три місяці, два-три года і так далі. Не буду повторювати їхніх спікерів, Подоляків, Арестовичів і Буданових в тому числі. Це ж дезорієнтація суспільства. Вони знівелювали повністю той дух патріотизму, з яким люди ломилися у військкомати. Це їхній Беня-марафон зробив. Що сьогодні ми не бачимо черг біля воєнкоматів. Вони, вони на, на чиїх плечах хочуть доповзти до кордону дев'яносто першого року. Армія, мова, віра в окопах закінчується. А яку разницю вони рятують? То вони хочуть чим дойти на кордон дев'яносто першого року. Це не то, що я не вірю в нашу перемогу. Я просто хочу загострити увагу, що при такому підході ми до тої перемоги будемо повзти десятиріччями, ще наші внуки повоюють. Розумієте, мій от внук ходить там е, в школу ще, розумієте? Тобто він встигне ще вирости і повоювати. Ну, і, чесно кажучи, ну про що ми зараз говоримо? Ми маємо там вийти на кордони дев'яносто першого року, ми там перше, п'яте, десяте. З чим? Що Зеленський вчора сказав в інтерв'ю французам? Він фактично вчора відмовився від відкриття другого фронту. Коли західні партнери, в тому числі е, президент Франції Макрон, заявляє про те, що нам, е, ми готові, там країни НАТО, е, інші країни готуються і розцінюють можливості ведення своїх збройних сил на територію України, щоб допомогти Україні боротися проти оцієї навали, бо українці самі не вивозять. Розумієте? Тобто Макрон вже став яструбом е, проти Росії, е, Канада підтримує, країни Балтії теж кажуть, да, це суперова ідея, Нідерланди кажуть, да, окей, да, це дійсно, це, це треба дискусію цю розгортати і так далі. Виходить вчора найвеличніший лідер сучасності і фактично говорить, а нам не треба іноземних військ на території України. Тобто, ви розумієте, якщо провести аналогію з Другою світовою війною, двісті п'ятдесят мільйонів було населення того колишнього Радянського Союзу. Ну, приблизно, я зараз там не буду в точність цифр вдаватися, орієнтовно, двісті п'ятдесят мільйонів. Е, як писали їхні письменники, нас двісті п'ятдесят мільйонів всіх не перестріляєте. Да? Тобто я, ну, пригадую просто ці ще такі історичні е, паралелі. А скільки було населення нацистської Німеччини? А скільки було населення Європи, яку захопила нацистська Німеччина?
І тим не менше той же самий Радянський Союз сам, маючи двісті п'ятдесят мільйонів, маючи там колосальні виробництва на Уралах і так далі, маючи перший український фронт, другий український фронт, там, третій білоруський і так далі. Тобто ця весь Радянський Союз не міг вивести війну проти нацистської Німеччини, яка в п'ять-шість разів була меншою за той Радянський Союз, що по людям, що по потенціалу, що по запасам. І тим не менше не вивозив. І поки не відкрився другий фронт, так званий, де Британія, Америка і так далі, поки не запрацював ленд-ліз, німці перли, а, грубо кажучи, далі і далі, далі, далі. Вони поработили всю Європу. Сьогодні проти нас воює країна, в якої в п'ять разів більше населення, в якої в багато разів більше військовий потенціал, в якої більший мобілізаційний ресурс. І наш найвеличніший лідер сучасності виходить і каже, нам не треба іноземні війська. Далі, що він ще почав виду, ви, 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 виужувати? Ну це, ну це взагалі, я не знаю, ну це для мене це все. От я подивився це інтерв'ю, у мене сьогодні взрив мозга. Вибачте за емоції, але він каже, ну да, напевно, нам достатньо буде, що нащо наших людей відправляти вчитися там десь за кордон, нехай пришлють нам інструкторів. Ну, по-перше, хто з цих інструкторів воював при такому спектрі озброєнь проти себе? Та? Хто з цих інструкторів воював е, в будь-яких бойових діях, коли на них перли авіація, коли на них перли переважаюча кількість артилерії, коли на них перли переважаюча кількість танків і переважаюча кількість особового складу? Що вони можуть ще мене навчити? Це перший момент. З другої сторони, тактика вуличних боїв, локальних конфліктів, оце вони можуть навчити. Скажіть, будь ласка, ці інструктора приїдуть на якісь полігони. Ми у тих там десять, двадцять чи тридцять новомобілізованих Збройних сил України, де розмістимо на території України, щоб туди не прилетів Іскандер? От просто-напросто, ну, чи, ну, ну це ж треба бути, ну слухайте, ну рай же ж для мучеників, а не для придурків. Я розумію, що він в рай не хоче, але я не хочу, щоб нас просто-напросто зараз думали, як утилізувати залишки армії мови і віри на території України. Як утилізувати тих, хто сьогодні не втік і, отримавши повістку, йде служити в Збройні сили. Вони приїдуть на полігон. Можливо, хтось забувся, в когось флешка в голові вже зовсім затерта. Але пригадайте Яворівський полігон. Ми всі прекрасно знаємо результати. Ну, то, що там Арахамія з Подоляком сфотографувались, це фіг з ними, це вже зрозуміло. За це треба е, кримінальне провадження покруче, чим проти Червінського порушувати. Але не при цій владі, ми це розуміємо. Я думаю, що вони ще за цю фотографію будуть відповідати. Але тим не менше, і туди прилетів Іскандер. А скажіть, будь ласка, можливо, хтось забувся на початку повномасштабного вторгнення, куди, на який полігон їхали всі волонтери іноземних легіонів, які готові були підписати контракт з українськими збройними силами і воювати проти мірового зла?
Вони саме збиралися на Яворівському полігоні. І приліт Іскандера зразу зробив дуже погану річ. Те, що загинуло багато людей, це одна історія. Але те, що багато з них уїхали назад, побачивши оце от відсутність організації цих процесів, це друга історія. Я в свій підрозділ, ой, дай Бог пам'яті, щоб не збрехати, десь через місяць, напевно, ще по Львову збирав іноземців, які готові були підписати контракт. Бо в мене в батальйоні були іноземці. Розумієте, да? Тобто ще місяць їх збирали по всій Україні, бо вони тинялися, не знали, де приткнутися. Як би то так, щоб все-таки офіційно піти на службу. Вони тинялися по всій Україні. І ми зараз сьогодні говоримо, Зеленський виходить і каже, ні, ну нам дайте інструкторів. Тобто, чувак, в тебе є полігони і є де розмістити новобранців в кількості там десять, двадцять, тридцять тисяч особового складу, та туди зразу прилетить Іскандер. Інший момент, їдучи на західні полігони, наших хлопців там, окрім того, що навчали, їх там ще взували, вдягали і екіпіровували, і озброювали. Ну це ж не секрет ні для кого. То що ж ти чудиш, що ж ти твориш? Ну і остання заява, я не вірю в ядерку. Коли тому довбню всі говорили, що нападе Росія, вони виходили, казали, ударних групіровок нет. Коли тим довбням говорили, що якщо росіяни завезли на Каховську ГЕС е, вибухівку, то вони її взірвуть. Вони казали, що такого не відбудеться, і той же самий Жданов, і всі експерти їхні, їхнього пулу говорили, що цього не буде. Це відбулося. Коли тим довбням кажуть, що вибухівку завезли на Запорізьку АЕС, то як ви думаєте, росіяни її завезли, щоб завтра довго вивозити? Чи щоб щось вчверити в слушний момент? Коли росіяни збирали на, на території Білорусі на полігонах і три місяці тримали там свої війська, то вони їх хотіли, щоб ці війська е, замерзли, заболіли і вмерли? Чи все-таки розгорнути? Що і відбулося в лютому місяці двадцять другого року. Коли весь світ каже, що в минулому році була велика загроза того, що російське угрупування військ буде знищене на території України. Ми звільнили Харківщину, ми звільнили частину Запоріжжя, Суми, Чернігів, Київська область. Ми говоримо сьогодні про двадцять другий рік. Тобто, коли ми це все назвільняли, коли, в принципі, вже йшли атаки на південь України і була загроза перерізання сухопутного коридору, що відбулося в Америці? бі бі сі вон нещодавно написала, серйозно розглядали ймовірність ядерного застосування ядерної зброї. Коли росіяни тицяють кожен день, драконять весь світ, що ми ядерна зброя, а те ще вони видумали, що Україна готується застосувати грязну ядерну бомбу, щоб спровокувати і так далі, то вони це роблять для чого? Скажіть тим довбням, що вони це роблять не для того, щоб просто поговорити. Вони готують суспільну думку до ймовірну можливість такого застосування. Коли росіяни сказали, що вони завозять ядерну зброю на територію Білорусі і фактично порушили принцип нерозповсюдження ядерної зброї, то вони це зробили, холера ясна, вибачте, для чого? Вони таким чином, підвищуючи градість, тестують терпимість світу. І виходить наш найвеличніший лідер сьогодні на інтерв'ю французам і каже, я не вірю в ядерку. Що мені ще казати про нього?
Пане Ігоре, якщо дозволите, у мене кілька уточнень.
Фу, наговорив.
Скажіть, будь ласка, чи правильно я вас розумію, що без участі західних, ну, зокрема, західного контингенту, Україна якби, ну, не витягне так цю війну? Чи правильно я вас зрозуміла, так, не вийде на кордони дев'яносто першого року? Це в мене перше уточнення. І скажіть, будь ласка, от якщо ви говорите про те, що, зокрема, ось ці тренувальні місії будуть на території України, і ви говорите про те, що туди одразу прилетить «Іскандер», а країна, ну, власне, з якої прибули, так, ось ці військові, вона буде змушена відповісти? Чи тут, знову ж таки, все буде залежати на яких умовах? Ну, в плані тому, що, напевно, що якісь це контракти зі Збройними силами України будуть у цих військових.
Дивіться, країна, чи Франція, чи будь-яка інша країна, вона не буде ніяк відповідати, якщо тут е, гинуть волонтери. Бо в даному моменті в нас є дуже багато іноземців як волонтери. Ну, наприклад, охорона будь-якого посольства – це теж військовослужбовці Збройних сил тієї країни, посольство котрої тут розміщається. Якщо туди прилетить, не дай Боже, якась ракета, то ви що думаєте, що почнеться світова війна через те, що туди прилетить ракета? Та ні, звичайно. Коли ракета прилетіла на територію Румунії чи то Польщі, що, почалася ответка від Польщі? Коли шахеди взривались на території Румунії, там що, якісь е, у відповідь хтось щось зробив? Чи, можливо, вони з целью безпеки закрили на сто кілометрів небо в глибину України, щоб до них нічого не долітало? Петріотами чи ще чим-небудь? Звичайно, ні. Тому ніхто нічого не буде відповідати. Але введення вже регулярних збройних сил на територію України, це було би ознакою того, що це вже йде війна, аналогічна Другій світовій війні, це вступ у війну. І, до речі, Макрон іншого, іншої тези і не вживає. Він же ж не каже, що ми там дамо там допомогу. Ну, почнемо з того, у Франції, наприклад, є французький легіон. Ніхто не заважає його розширити, а він виконує, вибачте, місії по всьому світу, від Африки і в інших країнах. Ми пам'ятаємо ці історії. Тому, ну а хто забороняє розширити французький легіон і посадити їх на кордони Білорусі, наприклад, з Україною десь так на ту тисячу кілометрів, і звільнити таким чином наших підрозділів для того, щоб ми могли їх відправити на схід. Наприклад, хто заважає ввести е, системи П П О разом з обслугою і з їхнім персоналом? Сьогодні ми говоримо про те, що нам до літа дадуть шість літаків. Ну, що мені ще сказати про Будапештський меморандум? Може, давайте ще про це поговоримо, про заяву Трампа поговоримо, який сказав, що ні копійки Україні не дасть. Тобто ми розуміємо, що таке шість літаків на полі бою, коли в росіян їх більше чотирьохсот. Ну от що, навіть якщо вони там будуть от Версачі, Розумієте? І тези. Тези десь приблизно такі. У нас лише шість пілотів готові, от, ну, але буде скоро готових дванадцять, да, але літаків поки що ми готові дати шість. Тобто рік пройшов, і от така от результат. А я такий сижу і думаю, я пригадую, як говорив той же самий льотчик, ну, Світан, він ж експерт, він ж все-таки льотчик, як не як, він ж може сказати. І він казав, що перенавчити літати на іншу модель літака достатньо там чотири-шість місяців, ну, умовно, вже пройшло одинадцять місяців. То ми навчили тільки шість пілотів. Далі. В цьому всьому, ну розумієте, ми зараз можемо, звичайно, наговорити дуже багато речей, але суть вашого питання, чи ми доповземо до кордону дев'яносто першого року. Якщо ми не будемо мобілізовувати ментів, яких в нас здорові, присягали служити, захищати, якщо ми не врегулюємо питання мобілізації, то на плечах кого ми туди доповземо? Ви ж бачили останні заяви Арахамії? Вони на повному серйозі розглядають тему робочо-крестьянської української армії. Коли люди, які мають тридцять п'ять тисяч зарплати, зможуть відкупатися за рахунок податків, які вони платять, сплачують з цієї зарплати. Я вам скажу, людина, яка отримує тридцять п'ять тисяч зарплати, що там платиться? вісімнадцять доходів фізичних громадян податок, тридцять два пенсійний фонд відсотки, да, і півтора е, воєнний збір. Ну, скільки там? Тобто десь вісімнадцять тисяч е, надходжень іде до бюджету. Тут же вони вводять, а от для ФОПів достатньо заплатити шість тисяч. Ну, блін, ну на завтра буде ще п'ять мільйонів ФОПів. Ну вони що, ну, ну ви розумієте, то як ми доповземо до кордону дев'яносто першого року? Вони далі, замість того, щоб проводити рекрутингові кампанії, до речі, мій побратим Жорін дуже теж файно з цього приводу сказав, вони хочуть дати можливість тим, яка різниця, відкупитися. В нас в ресторані «Бохо» сидять люди, які можуть шість тисяч тільки на чаєві залишити е, гаїшнику, який чи тому е, менту, який приїхав слідкувати за порядком. Пам'ятаємо історію, прес бабла по тисячі гривень, от ці всі історії, які проводив розслідування журналіст ваш колега, цей Міша Ткач, про ресторан «Бохо». Вони сьогодні далі продовжують танці з бубном навколо закону про мобілізацію. І розумієте, ну,
Максим Жорін назвав, що таким чином намагаються узаконити принцип «війна тільки для бідних». До яких наслідків все це може призвести, пане Ігор?
трісне фронт. Ну які наслідки, якщо не буде підкріплення на війні, то як, до яких наслідків? Ну трісне фронт. Ну коли в ротах комплектація п'ятдесят відсотків, це в кращому варіанті. Ну то, тобто, а проти нас іде армія, яка завтра після виборів Путіна знову мобілізує ще там двісті-триста тисяч. Ну, що буде відбуватися? В них більше танків, в них більше авіації, в них більше особового складу. А що ж то буде відбуватися? Ну, фронт трісне.
Ми утилізуємо залишки е, армії мови і віри в наших окопах, які до сих пір не, не, звичайно, не побудовані. Ну, але ми знаємо, великий фахівець великого крадівництва Кирило Тимошенко, зараз вже в нас офіційно радник і Умєрова. Ну, це ж про що говорить? Умєров так і не став політиком. Все, це, це прихвостень під управлінням Єрмака. Це не політик. От я так до цього відношуся. Коли, коли він таким чином намагається щось вирулювати за рахунок кого? Ви знаєте, коли в борделі погано йдуть справи, то не треба ліжка переставляти, треба повій міняти. А в них лави запасних нема. Вони далі продовжують переставляти ліжка з місця на місце.